Radio UA Chicago.
Друзі, Радіо Чикаго знову з вами, і ми до вас повернулися не одні. А як я вже говорила, в нас, власне, в студії є неймовірна гостя, неймовірно красива дівчина Аліса Шептяк. Аліса, вітаю вас. Я уточню нашим слухачам та глядачам те, що вона є реабілітаційний трихолог із семирічним досвідом. Я все вірно сказала?
Так, доброго вечора.
Чудово. Аліса, розкажіть, будь ласка, хто такий взагалі трихолог?
Це взагалі людина, лікар, тобто є реабілітаційний трихолог, є саме лікар-трихолог, який виконує будь-які проблеми зі волоссям. Ну, тобто все, що пов'язано з волоссям. Тобто випадіння, себореї, різні види себореї, дерматити. Тобто повністю, якщо у вас є якийсь там мінус, який вам не подобається, то все можна виконати.
Поділіться, будь ласка, у вас 7 років досвіду. Власне, як ви прийшли до цієї сфери? Чому ви обрали саме бути трихологом?
Спочатку обрала, я була візажистом-стилістом, це було 7 років тому.
Угу.
Потім пов'язувало те, що один прекрасний момент, в мене дуже багато було таких захоплень, зв'язаних з волоссям, тобто не тільки зачіски.
Угу.
Коли людина приходила на зачіски і приходила там з дерматитами чи себореями, їй було некомфортно, і мені також було некомфортно працювати. Я вирішила більше поглиблювати свої знання, тобто одні курси, другі курси, і за 7 років це вже десь близько 50 курсів, які тобто я пройшла, і зараз на даний момент також ще проходжу кожного місяця навчання, щоб підкреслювати свою кваліфікацію, в тому числі, ну, тобто це не тільки робота, це моє хобі, яким я займаюся, яке люблю, ну, і без якого, напевно, не зможу далі працювати.
Угу. От ви сказали, що це, власне, робота із волоссям.
Так.
Мається на увазі, тобто лише з випадінням волосся, чи, наприклад, ви ще згадали себорею, якщо я не помиляюся, не знаю, як це правильно вимовляється, і це є шкірне захворювання, власне, тобто це і з шкірою голови також ви працюєте?
Так. Так. Так, все, що пов'язано з шкірою голови, тобто різні дерматити, ну, тобто себореї, як так, щоб зрозуміло було, це є лупа.
Угу.
Ну, тобто багато зараз людей взагалі, напевно, в кожного другого мого клієнта, тобто є саме такі проблеми.
Ага. Угу. Дуже цікаво. Ми, до речі, вчора з колегами якраз говорили про... Вчора, власне, був Всесвітній день лисих та вільних. Ну, там було більше мова про чоловіків все ж таки, але я так розумію, у нас сьогодні буде розмова не про тих щасливих і не про тих вільних, на превеликий жаль, і на превеликий жаль страждають і не тільки чоловіки, а й жінки, власне.
Так, і діти також.
О, і дітки.
Так, зараз на даний момент від 10 років, тобто я займаюся дітками, яким я можу допомогти, там, чи консультацією, чи навіть процедурами, але в дітей, напевно, є із 10, то це проходить третя, четверта дитина, тобто з даними проблемами також.
Угу. Угу. А які найпоширеніші проблеми, з якими до вас зараз звертаються?
Випадіння волосся та себореї.
Добре, а що воно взагалі пов'язано?
Ну, перше, це наші стреси, тобто неправильне харчування, тобто сон і так далі.
Угу.
Тобто, перше, це найбільше звертається зараз на даний момент 80% складають чоловіків. Ну, тобто, так, дуже багато.
Ого, це доволі багато.
Тобто, коли раніше чоловіки навіть боялися звернутися до косметологів чи до трихологів, зараз вони стоять в першій черзі, і дуже добре, що вони навіть не бояться звертатись, а звертаються, тобто, на перших стадіях, коли це можна, тобто, призупинити.
Угу.
Тому що коли вже приходить клієнт через 2-3 роки, коли в нього вже ходить там з дерматитом чи з випадінням волосся, там вже абсолютно дуже, дуже важко працювати, це є трішечки, тобто, погано.
Угу. Мгм. Якщо, наприклад, ну, людина звернулася, от вона тільки побачила проблему, по суті, на початку її виникнення, яким способом взагалі оце лікування проходить? Тобто, ну, якщо, наприклад, ми зараз не говоримо про випадіння волосся іменно, ну, наприклад, там чоловіків, та про консультацію, наприклад, про оце шкірне захворювання, воно ж доставляє дуже багато дискомфорту.
Про звичайну консультацію. Так.
Як воно взагалі відбувається лікування? Тобто, наприклад, стрес, мені здається, ну, в кожної людини, ну, я не знаю, ну, він кожного дня є. Ну, тобто, десь в когось більше, в когось менше. Як тоді взагалі не стресувати? І що тоді робити?
Ну, на даний момент це нереально не стресувати. Стресую я, стресують всі.
Угу.
Ну, тобто я таке ж саме, тобто, зіштовхнулася різними там, можливо, якимось там нюансами.
Угу.
Але, тобто, коли я розкажу повністю, як проходить консультація. Коли приходить клієнт, тобто це займає по часу там 20-30 хвилин.
Угу.
Повний анамнез складаю тільки після того, тобто, коли я можу подивитись клієнта на трихологічній камері. Це є безболісна процедура. Я дивлюсь повністю шкіру голови, фолікулу, стан шкіри, тобто, якому взагалі, тобто, на якому етапі, якщо це є себорея, тобто ми визначаємо, яка це себорея, якщо це є дерматит, тобто який це є дерматит, і зразу призначається лікування, тобто певний протокол. Комусь просто потрібно використати крема, комусь просто використовувати шампуні, а комусь повний пакет, там, де озонотерапія, пілінги, тобто домашній догляд і так далі.
Угу.
Тобто комусь навіть потрібно йти і здавати в лабораторії аналізи. Тобто в певних людей все, тобто, проходить індивідуально.
Мгм. Добре, це якщо, наприклад, медикаментозно, тобто там і шампуні, і там ще якісь додаткові речі, а, наприклад, впливає взагалі харчування?
Так. Так, досить сильно.
А яким чином?
Досить сильно, тому що, ну, по-перше, ми не харчуємося нормально і не їмо певних вітамінів, тобто, яких нам потрібно.
Угу.
В першу чергу це страждає волосся і шкіра. Тобто ми за це не задумуємося. Якщо ми ще сюди трішечки додамо наших стресів і недоспаних ночей, і якщо ще в когось є проблеми зі гормонами або взагалі там з дефіцитом вітамінів, то це також дуже сильно впливає.
Угу. Угу. Добре, тоді, наприклад, яку їжу потрібно вживати, щоб, власне, уникнути цього?
Тобто кожному я можу прописати певний пакет, тобто кому там потрібні там білки, жири, вуглеводи і так далі. Тобто кожному індивідуально.
Угу.
Але саме найкраще, коли я бачу, тобто, людину і бачу певну проблему, що там дійсно від харчування залежить чи себореї, чи випадіння волосся, чи взагалі від кишково-шлункового тракту, тому що це перша також причина, від чого це може бути, я призначаю консультацію з нутриціологом.
Угу.
Ну, тобто, щоб певний лікар займався, тобто, певною.
Ага, нутриціолог – це той, хто займається, в принципі, харчуванням.
Так. Тобто, якщо там я розумію, що 80% залежить в людини саме від харчування. Тобто я зробила повний анамнез і бачу, що в людини все окей, а з харчуванням реально є проблеми. Тобто я відправляю до нутриціолога, тобто, де він складає повністю весь пакет.
Угу. Угу. Добре, якщо, щоб так завершити іменно тему, власне, про шкіру голови, так, от про її проблему, що потрібно тоді зробити, щоб, наприклад, до цього не дійти, щоб взагалі цієї проблеми не виникло, виключаючи стрес, тому що стрес, ну окей, це зрозуміло, не нервуватися, не хвилюватися, не стресувати лишній раз, але які, ну, там ще рекомендації, щоб, власне, цього не було?
Правильний домашній догляд. Це номер один.
А який він?
Це номер один, що має бути в кожних, в чоловіків, в дітей, в жінок, тобто задуматися про це, тому що всі ми любимо мас-маркет, я в тому числі, ми всі любимо сейли, тобто бігти, скуплятись, там, особливо в Costco, коли зараз будуть знижки на якісь там спреї для швидкого росту волосся, ми це все купляємо, втираємо собі в шкіру голови, робимо собі різні запалення або різні дерматити, тобто, і ми про це не думаємо.
Угу. Угу.
Або більшості чоловіків використовують шампунь 3 в одному, чи хтось дуже певній основі <laughs> любить Head and Shoulders.
Ой, та, я це чула. <laughs>
Вони просто так, супер, я рада за вас, але тобто, має відповідати тобто, догляд, тому що рано чи пізно проходить висушення шкіри голови, стончення, тобто себореї, дерматити, це йде все набути не тільки з середини, а й залежить від нашого домашнього догляду 80%.
Угу.
Ну, тобто, що можна зробити на перших стадіях, я говорю клієнтам підібрати правильний домашній догляд.
Мгм. Ну, це розумно. Я, звичайно, теж знаю, що три в одному не підходить, <chuckles> тому що це дійсно, тобто це такий широкий, широкий спектр, і там незрозуміло, до чого воно би мало би підійти. Але тим не менш, давайте тоді вже повернемося вже до самого волосся. Страждають як і жінки, так і чоловіки. Тут про чоловіків, напевно, поговоримо, тому що от в якийсь час, в якийсь певний період, я думаю, що ну, я можу помилятися, але, можливо, це не зв'язано навіть, часто не зв'язано з віком саме. Чому чоловіки починають лисіти? В чому проблема? Тобто в них це якось, ну, починається там от, ну, поступово, в принципі, десь там от біля лоба, от як отут як починається волосся, і воно все йде глибше і глибше.
Так. Так, незважаючи на вікову категорію, то це може бути як до мене приходять клієнти і 20 років, 21, так і може це бути 40, 45, 50 років.
Угу.
Перше, це йде генетика. Ну, тобто в чоловіків, ага, тобто андрогенна алопеція там викликається тут дуже швидко. Тобто, якщо в жінок це може бути раз на рік, чи випадає там волосся протягом 3 місяців, це є більш-менш норма, то в чоловіків, якщо б не призупиняти, абсолютно нічого не робити, це може тобто, за рік часу облисіти тобто, повністю. Ну, тобто в такому плані.
Добре, а якщо генетика, її можна запобігти?
Декілька відсотків так, але потрібно тобто, на ранніх стадіях тобто, звернутися і тобто, дивитися, в якому випадку, тому що є тобто, такі випадки, коли ти вже безсилий, абсолютно нічого не можеш зробити.
Угу.
А якщо ще проблеми із гормонами і чи з якимись аналізами, ну, тобто, Це вже тоді, ну, тобто, тільки, як всі говорять, пересадка і абсолютно тобто, нічого.
Угу. Ага, до пересадки ми ще повернемось, я наслухана дуже багато про це. Добре, це генетика. Ну, від генетики ти не втечеш, там, якщо батько, дідусь там, чи ще хтось в родині, окей, з цим розібралися. А які далі, які ще є варіанти, чому так трапляється?
А в більшості стреси, коли яка жінка, тобто, переносить, ми легше переносимо, ніж чоловіки. Чоловіки, тобто, значно гірше, ну, тобто, переносять.
Ну, тримають все в собі.
Так, ну, тобто, це є різні категорії, але, тобто, на даний момент, тобто, 80%, 90% це складає, тобто, саме, тобто, в більшості, тобто, такий варіант.
Угу. Угу.
Хоча на ранніх стадіях, тобто, саме по моїй роботі, по моїх, тобто, протоколах, коли ми займаємося лікуванням, дуже гарні є відсотки саме по результатах, де є класні результати в хлопців, коли приходять, коли вони зразу звернулися, ну, на протязі там до року часу. Коли вже проходять третій, четвертий рік, то есть, я навіть не берусь, то есть, за таке лікування, тому що там просто трата часу і коштів.
Угу. Дуже цікаво. До речі, на рахунок, ви згадали пересадки волосся, дуже багато інформації про це, що там, ну, в принципі, в багатьох країнах це роблять, це, ну, неважливо, в принципі, з яку країну йде мова. В загальному, як це відбувається? Тобто, ну, це зібереться волосинка з іншої частини тіла, і вона якось, але їх так багато, як це взагалі робиться?
Так. Тобто їх пересаджують, проходить десь певна операція, їх зараз навіть, тобто, у нас в Чикаго також використовують, тільки їх використовують різні методики.
Угу.
Тобто є різні, які, тобто, загальним наркозом, безболісним, тобто, наркозом, де ти можеш навіть все бачити, відчувати, дають певний відсоток гарантії, хтось там дає 30%, 50% і так далі.
Угу. Угу.
Тобто я працюю також з такими людьми, в кого була пересадка, тобто потім потрібно на певному там рік часу, обов'язково потрібна підтримка. Тобто якщо люди просто зробили пересадку, не приймають ніяких комплексів там вітамінів чи не роблять ніякі там процедури, далі там хоча б якась мезо чи плазма раз на рік, щоб для підтримки, ну це потім через деякий час впливає дуже сильно, тому що дане волосся просто потім випадає.
Угу. Угу.
Але це також все залежить від клініки, якої ти робила, тому що є...
Ага, тобто це не є гарантія, що волосся все ж таки буде?
Ні, ні, ні. Тобто дуже багато є відсотків, які просто люди тобто, зробили, подивилися, що там нижчий прайс, зробили і втратили волосся, тобто за півтора року воно знову почало випадати.
Угу. Ну, я собі уявляю тих чоловіків, це ж так сумно, це ж так старався, не знаю, там надіявся, що...
Так. Або може бути, припустимо, що там хтось собі зробив верхню частину, лобову частину, тобто, а почали випадати, тобто, ззаді робитись такі досить залисини.
Мгм. Мгм. Добре, ви задали, є оце мезотерапія, ще що.
Мезоплазму, так.
От я просто читала про вас, і от, ну, ви робите пілінги, холодні реконструкції, лазерна терапія, мезотерапія і ще таке є PRP.
PRP. Це плазма.
О, це плазма. Добре, яка різниця? Що це взагалі таке? Як це відбувається? Холодна реконструкція, лазерна терапія, мезотерапія, оце PRP, що ви останнє?
Тобто холодна реконструкція використовується тільки для жінок. Це лікування самого полотна, тобто, коли взагалі приходять дівчата чи діти, там, і в них є механічні пошкодження, чи взагалі пошкодження Після фарбування, там, чи просто зневоднене волосся, чи сухість, чи їм просто не подобається стан, тому що вони не можуть там справитись вдома навіть нормально там розчесати.
Угу. Угу.
Тобто без проблем холодна реконструкція наповнить структуру волосся. Це є не хімічні, повторюю, це є не ботокс, не кератин, тому що ботокс і кератин – це не лікувальні процедури. Багато просто хто з них дуже сильно плутає саме через рекламу.
Угу.
І, тобто, і думаю, що коли зроблять там ботокс чи кератин, вони вилікували, наповнили своє волосся. Тобто тут йдуть процедури по модифікації волосся, то зовсім інакше. Холодні реконструкції – це тільки живильні, тобто маски, амінокислотні, там білки, ліпіди в такому плані, які наповнюють саму структуру волосся.
Угу.
Це стосується тільки жінок. Пілінги шкіри голови – це стосується всіх, тобто їх можна використовувати дітям, чоловікам і жінкам, це в кого є проблеми з себореями, з дерматитами. Їх використовується як є лікування, тобто можна навіть в період годування груддю, вагітність, для заспокоєння шкіри голови, для вилікування, тобто, даних проблем, тобто без проблем абсолютно їх можна використати будь-кому.
Угу. Окей, а щодо пілінгу, це тільки в тих, в кого є проблеми, чи це і здоровим людям, яких нічого не турбує, можна робити пілінги?
Ні, можна навіть, так, можна робити раз на півроку, тобто здоровій людині, коли приходять, для чого?
Угу.
Для профілактики, просто очистити наші сальні залози, тому що всі ми ніколи не думаємо, ми ходимо тільки до косметолога на пілінг обличчя, а про шкіру голови ми такого навіть не думаємо.
Угу. Угу. Дійсно так.
Але потрібно запам'ятати одну функцію, що наш шампунь використовується і вимиває тільки жир з волосся, а шкіра голови – це зовсім інакша тема.
Угу.
І якщо хтось не має піти можливості до спеціаліста, щоб на консультації подивитися спочатку перед пілінгом, робиться трихологічна діагностика, підбирається даний пілінг, тому що він не всім підходить.
Угу.
Тобто я працюю тільки на органічних пілінгах, але тільки після діагностики.
Угу.
Тобто, і коли приходить людина, всліпу ти не можеш зробити даний пілінг, тому що може бути в неї там даний дерматит, який ти не побачиш візуально, а тільки під камерою чи там запалення шкіри голови. Тоді використовується. Може просто, тобто, якщо немає ніяких проблем, почистити сальні залози від надлишку, тобто тих стайлінгів, які ми використовуємо вдома, там лаки для укладок і так далі.
Угу.
Тобто я їх рекомендую навіть використовувати дітям, щоб налаштувати кровообіг і дати стимуляцію росту волосся.
Угу.
Це дуже крута процедура, тобто навіть раз в півроку, хто має можливість зробити, це просто must have.
Мгм. Супер, добре. Тоді повертаємося до попереднього питання, власне, про ті послуги, які ви надаєте. Про пілінги ви розказали, холодну реконструкцію
Так, це для жінок.
для жінок. Добре, в нас є лазерна терапія. Що це?
Лазерна терапія – це дуже крута процедура, взагалі-то для стимуляції росту волосся. Якщо хтось боїться мезо чи ПРП, тобто плазма, тобто боїться уколів, можна сказати, тому що вколляться і в голову, і зразу всіх такий шок, тоді я рекомендую лазерну терапію.
Угу. Угу.
Але її потрібно поєднувати як з домашнім доглядом, відповідні мають бути муси, Не міноксидилом бажано, тобто, ну, тому що вони не всім призначаються, можна використовувати також міноксидил, але тільки по призначенню, тобто, фахівця. Тобто абсолютно самому не йти на Amazon чи там Walgreens, не купляти міноксидил 5%, як це всі люблять зробити, і втирати в шкіру голови і думати: боже, як круто, у мене через 2 місяці відросте волосся.
Угу. Тобто лазерна терапія – це не про видалення волосся, ні, це зовсім інше.
Ні, ні, це стимуляція росту волосся.
Ага.
Тобто, так, є лазерна терапія, яку ми видаляємо, входимо в волосся, а в другому місці, тобто, видаляємо, тобто, руки, ноги там ходимо, а на голові, тобто, стимулюємо.
Угу. Так. Ага, добре. Тоді лишається у вас мезотерапія і PRP.
Так, мезотерапія робиться на ранніх, тобто на початках стадіях, коли людина хоче стимулювати ріст волосся, це різні, тобто, коктейлі, вітаміни, які, тобто, ти можеш робити, але воно не всім працює.
Угу.
Я рекомендую це робити тільки коли в когось є випадіння до півроку, не більше. Їх дуже часто плутають і просто багато фахівців, косметологів колять одразу, тобто, людям всліпу.
Угу.
Тобто вона приходить, каже, припустимо, там чоловік чи жінка, в мене випадає волосся, ой, тобі потрібна мезотерапія, бо тому що вона крута. Ні, не всім вона підходить, можна навіть колоти мезотерапія, і потім після того там місяць, два, три часу може бути більша стимуляція випадіння волосся. Тому з цим потрібно вбачати, тобто, і вважати взагалі. PRP, тобто це беруть нашу кров, від її в центрифузі відробляють і вколюють.
Ага. Ага, цікаво.
Я дуже люблю це PRP, тому що воно дуже круто працює, але мінімум потрібно робити хоча б 3 процедури. І до будь-якої процедури ваша шкіра має бути підготовлена. Тобто, коли у вас дерматит чи запалення шкіри голови, будь-яких процедур ін'єкційних я не рекомендую використовувати.
А що взагалі робить це PRP? Я зрозуміла, стимулює ріст.
Стимулює ріст. Так.
Ага, дуже цікавий процес.
І призупиняє, тобто, якщо шкіра підготовлена, призупиняє випадіння.
Угу.
Тобто найбільш класно вона також працює в будь-якому віці.
Угу. Добре, ви кажете, що 3 рази потрібно робити. Це в якому проміжку?
Мінімум 3. Мінімум 3, одну раз на місяць. Тому що якщо ти зробиш одну-дві, результату не буде.
Одного. Угу.
Тобто я дивлюсь, я працюю так, ми робимо 3 процедури, дивимося, є результат, людина продовжує ще до 2, до 3. Типа, немає результату, ми переходимо десь на інакше.
Угу.
Ну, тобто такого, щоб не було результату, абсолютно немає.
Угу. Зрозуміло, дуже цікаво. До речі, я ж хотіла вас запитати, наприклад, ми говоримо про випадіння волосся, і якщо не брати до уваги оце, що в чоловіків є оце генетичні різні проблеми, коли, ну, там певна частина ділянки голови, вона все ж таки лисіє, наприклад, там нижче, там, де потилиця, воно є.
Угу.
Наприклад, от і ми виключаємо оцей варіант, але порівнювати чоловіків і жінок. Випадіння волосся, причини, вони є різні?
Так. Тобто гормональні причини в жінок більше, в жінок значно більше.
Добре. Добре, в жінок тоді які причини?
Тобто, включаючи наші стреси, кишково-шлунковий тракт, і найбільше гормональні щитовидка, тобто це найбільше. Тому що в жінок Навіть якщо проблеми є гінекологічні, коли приходить там клієнтка, я їй задаю певні проблеми з гінекології, вони бувають в шоці, але я мушу деколи задавати, тому що це є дуже важливо.
Угу.
Ну, тобто чоловіків менше, ніж в жінок.
Угу.
Жінок то значно більше.
Мгм. Добре, а як тоді розуміти, ну, буває, у нас ж кожного дня випадає волосся. В жінок це дуже видно, тому що в нас довге волосся, там банально, не знаю, пішов в душ, там в ванні бачиш, посушив волосся, на підлозі можна побачити безліч волосинок. Як розуміти, чи це є в межах норми, плюс-мінус, чи це вже прям надто багато?
В жінок до 50, максимум до 80 волосин в день.
Але ми ж не можемо порахувати їх.
Так, але це дивлячись при якій густині. Тобто, якщо у вас буде випадати волосся, чи в мене 50 в день, це буде норма.
Угу.
Якщо дівчина буде з меншою густиною, то це вже для неї буде, тобто, забагато.
Угу.
В такому випадку я прошу людей зробити тест, коли вони приходять після консультації, ми складаємо певний аналіз, ми робимо тест, тобто на випадіння волосся, вони мені реально збирають волосся, коли миють з умивальників, з ванн, і тобто ми складаємо собі в пучки, в пакети, і я орієнтовно, тобто, дивлюся, чи потрібен там зразу направляти на аналіз крові, на повний розширений, тобто повністю по всіх гормонах і так далі, чи не потрібно, чи там є норма.
Ага. Угу. Угу. Мгм. Добре, а ви кажете, що до вас ще дітки звертаються, а в діток які причини?
Так. Зараз дуже багато причин саме з себореями в діток, хтось з'являється в період пубертату, або у дітках, хто займається плаванням, відвідуванням басейном, не дуже добре вимивають шкіру голови, тобто раз домили, раз не домили, тобто в такому варіанті, або тобто також підшивання кишково-шлунковий тракт, чи неправильне навіть використання догляду.
Мгм.
Тобто багато батьків думають, що їм не потрібно, хоча дітям потрібно, тому що зараз діти швидше починають дозрівати з 8-9 років і вже обов'язково потрібен свій пакет догляду.
Добре, а для дітей, от що мається на увазі свій пакет догляду, що туди має входити?
Відповідні шампуні з певним pH, обов'язково кондиціонер і термозахист.
Мгм. Мгм.
Тобто без термозахисту ви не сушите волосся, і багато хто дозволяє, до речі, робить помилку в тому, що не сушить волосся феном. Це є найбільша помилка, тому що дерматити себореї беруться з першої причини, коли ви лягаєте в подушку спати з мокрим волоссям, або просто даєте йому, щоб сушилось своїм, тобто, природнім шляхом.
Мгм.
Ви не зафіксовуєте молекулярну вологу, тобто в самій структурі волосини, тобто, яка має бути. Прохолодне повітря фену, не гаряче, термозахист, який використовується більше 400 Фаренгейт, там 200-250 температура, не обов'язково сушити.
Мгм. Мгм. Тобто виходить, що це як міф свого роду, що тобто сушити волосся феном, воно навпаки там його пересушує, воно пошкоджує, волосся ламається, тобто що краще, що воно само.
Так. Так, це міф.
Ага.
Це міф, тому що, тобто, це вже доведено не тільки, тобто, по роботі володарки, хто мають і сушать волосся феном, в них більше класніше не відкривається кутикула, не пошкоджене, не зневоднене.
Мгм.
Тобто, хто не використовує, тобто, волосся навіть натуральне, є такі клієнтки, які кажуть, я не використовую навіть утюжок.
Але воно буде більше пошкодженіше, ніж в тої людини, хто використовує утюжок. Тому що навіть вона дає тих самих силіконів чи хорошого домашнього догляду, вона все закриває, перекриває, тобто ті нюанси, коли вона використовує, тобто, термальні, тобто, температури будь-яких там фен чи утюжок.
Мгм. Мгм. Дуже цікаво. Ви ще раніше згадували про, це ми говоримо про жіноче волосся, дівчата дуже часто роблять оце кератинове відновлення, здається. І я так кажу, здається, тому що я цього не роблю, і я не впевнена, як воно правильно називається.
Угу.
Здається, ботокс, кератинове відновлення, грубо кажучи, воно погано впливає на волосся чи ні? Я дуже просто багато бачила різних відео, то де, наприклад, там, я не впевнена, чи це був дерматолог, чи це був просто людина, наприклад, ну, майстер з волосся, тобто там стриже, фарбує, і там за його спостереженнями, які там розказували, що, власне, там то волосся, воно більш пошкоджене насправді, але хоча й ніби ці процедури навпаки на відновлення волосся.
Ні, це реально дуже сильний міф, це маркетинг. Навіть в мене була така ситуація, де я на Фейсбуці написав один майстер, що кератин – це лікує волосся. І я просто написала комент, що ви, моя колега, відкрили Америку, тому що я за скільки часу не знайшла такий кератин, який би лікував волосся. Тобто це не потрібно плутати, тому що ботокс і кератин – це дуже сильні формальдегіди, які розрушають структуру волосся.
Мгм. Мгм.
Тобто це йде візуал. Коли людина хоче візуалу, будь ласка, тобто ви робите, але ви маєте розуміти, що коли пленка зношується, зношується ефект, волосся, тобто стає гірше, ніж воно було до того. Ну, тобто в такому плані всім потрібно вважати.
Мгм.
Так, дуже багато хто робить, але потрібно вважати з температурою, яку використовують, матеріал, який використовують, і майстер має, тобто, мати, як то сказати, стаж в руці, швидко робити протяжки на відповідній, тобто, температурі.
Мгм.
Тоді пошкодження будуть мінімальні.
О, ну це ви розвіяли міф, бо...
Ну, кератину лікувального не існує. Ну, тобто, я розумію, що ми всі хочемо заробляти, ми всі, тобто, працюємо, але хтось працює, тобто, нечесно, скажемо вам, що, будь ласка, тобто, не цей.
Мгм. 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 Добре, ще на рахунок міфу, ще одне, бо я буквально нещодавно побачила в інтернеті, де, власне, від випадіння волосся рекомендують олію руколи.
Так, в мене навіть не тільки олія руколи, а навіть чесночний соус, варена лушпиня від цибулі.
Бачу вашу посмішку. Ага.
Тобто, оце дуже багато, і навіть розмарин втирають.
Мгм, мгм.
Так.
Тобто це швидше як народні методи, так?
Можна використовувати, я скажу, можна, але, тобто, коли ми з вами були дітьми, воно працювало. Тобто, коли там мені бабка моя мила кропивкою волосся, воно дуже добре працювало. Тобто, якщо б я зараз помила своє волосся кропивкою, це не працює абсолютно.
Мгм.
Ну, тобто, зараз різні є мас-маркет, і я прошу всіх не втирати ніякий чесник, не використовувати ніякі олії, тому що ми більше забруднюємо свою шкіру голови і потім більше робимо нам роботи, тому що ми робимо більше запалення, більше дерматитів і так далі.
Мгм.
Зараз мас-маркет дозволяє багато, тобто, продуктів на різні цінові категорії, де можна придбати, нормально собі користуватися і бути щасливим.
Мгм.
Круто, ну ви так круто це все розказуєте, насправді. Мені цікаво все. І просто дуже шкода, що ми дуже обмежені в часі, і ми повинні вже завершувати. Але хочу вас запитати, що найбільше захоплює вас у вашій роботі?
Мій результат і мої щасливі клієнти, які задоволені, тобто, роботою, це мені більше дає поштовх працювати і розвиватися в цій сфері.
Це круто. На завершення нашої розмови, чи могли би ви дати топ-3 поради, власне, по догляду за волосся, щоб ну, в тих людей, яких, наприклад, немає проблеми, тобто, щоб їх застерегти, скажімо так?
Найперший відповідний догляд, сушити волосся феном і використовувати термозахист, і вчасно звертатись до відповідних спеціалістів.
Знаєте, після такого можна, хочеться сказати амінь. Знаєте, оце як <laughs> і все.
Амінь.
Тобто, от ми такий висновок зробили, заключили це все, всю вашу ту інформацію, яку ви сказали. Алісо, дякую вам, що завітали до нашої студії, що, власне, поділилися своїми корисними порадами. І я думаю, що дуже багатьом було, власне, корисно послухати від реабілітаційного трихолога. Ну, це інформація, чесно, на вагу золота. Власне, я нагадаю, що з нами була Аліса Шептяк, реабілітаційний трихолог. І на кінець нагадайте, будь ласка, як до вас можна записатися і за якою адресою.
Працюю на Niles, але більше записується номер телефону або інстаграм-сторінка.
Номер телефону продиктуйте.
773 397 6674.
Чудово. Решту інформації ми додамо в опис, ну а ми будемо з вами прощатися ненадовго, лише на декілька хвилинок, і до вас повернемося скоро.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.